Старовинна задача про мандрівників. Мандрівник наздогнав іншого, запитав його, чи далеко до села, яке попереду? Інший мандрівник відповів: відстань від села, з якого ти йдеш, дорівнює третині всієї відстані між селами. А якщо пройдеш ще 2 версти, то опинишся все одно посередині між селами. Скільки верст залишилося йти першому мандрівнику? Розв'язання. Дві версти, які потрібно пройти до середини, складають 1/6 відстані до села. Тобто 2 помножити на 6 дорівнює 12 верст вся відстань. 12 ми множимо на 1 третю, дорівнює 4 версти. Пройшов мандрівник. І 12 мінус 4 дорівнює 8 верст залишилось. Тобто відповідь: залишилось 8 верст.